Українські війська сьогодні впритул наблизилися до Донецька. Вони звільнили місто Дзержинськ. Терористи жорстоко опиралися, на прощання навіть підірвали міську держадміністрацію. Але це не завадило силам АТО підняти над нею український прапор. Вцілілі бандити відступили до сусідньої Горлівки. Про перебіг боїв за Дзержинськ з самого епіцентру повідомляє Олександр Загородний.
Український прапор знову майорить над Дзержинськом. Невелика група, близько 20 осіб, це спецпризначенці Збройних сил України, зайшли у центр міста, де зав'язалася перестрілка із терористами, внаслідок чого близько 5 терористів потрапили у полон українській армії. Потім спецпризначенці зайшли у будівлю держадміністрації, де їм вдалося визволити чи то полонених, чи то заручників терористів Донецької Народної Республіки. Подивіться на реакцію цих людей.
Что делали?
Здесь? Мы арестованы здесь, а в арестдоме вот были. Вторые сутки, кто третий.
Вже після цього спецпризначенці піднялися на будівлю, на дах будівлі, де зірвали прапор так званої Донецької Народної Республіки. Терористи після цього опам'яталися, підігнали до будівлі танк, який, виявляється, у них був бронетранспортер, і почали обстрілювати будівлю прямою наводкою. Вона зайнялася. Ситуація була практично критичною, але, на щастя, українські спецпризначенці також вміють стріляти із гранатометів російського виробництва. У танка після такого пострілу заклинило башту, і він змушений був відійти. Отже, Дзержинськ зараз наш. У місті працюють військові, вони зачищають місто від тих терористів, які не встигли чи не змогли відійти у Донецьк. Олександр Загородний, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1 з Донецької області.